Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону «Україна». Сьогодні тут харківський «Металіст» гостює у матчі з львівськими «Карпатами». Матч чотирнадцятого туру. Поєдинок між першою та останньою командою групи А. Однак поєдинок, який зовсім не буде легкою прогулянкою для зелено-білих. І сьогодні команда Андрія Аніщенка, команда «Металіст Харків» зробить усе для того, аби ускладнити життя львівським «Карпатам». Тож сьогоднішній поєдинок обслуговує Андрій Зайцев, рефері із Донеччини. Йому допомагають Олексій Гавелі із Кривого Рогу та Дмитро Рубан із Київської області. Четвертий арбітр Ярослав Леськів, він представляє Львівську область, спостерігач арбітражу Михайло Митровський, він з міста Ужгорода. Сьогоднішній матч закриватиме програму чотирнадцятого туру. Напередодні відбулися інші чотири матчі групи А. В «Металіста» завдання інше – збереження прописки у першій лізі. Там теж особливо цікаво буде, про це поговоримо вже протягом цього поєдинку. Ну і в групі Б своя історія, теж Інгулець поступився, але команда Владислава Лупашка зберігає лідерство і, безперечно, попереду нас навесні чекає особливий матч два між Карпатами та Інгульцем. У нас на Україні, на стадіоні України, розпочався поєдинок між Карпатами та Металістом і вже боротьба у центрі поля.
По цих перших десяти хвилинах, що в ситуаціях, коли є чистий м'яч, Карпати швидше реагують на відскоки, швидше грають на підбираннях і, звичайно, ось зараз дуже небезпечно, м'яч у воротах.
Ігор Невес Алвес відзначається забитим м'ячем. Гольова передача Тараса Саківа. Ідеальний пас на голову Ігору, і бразилець забиває свій шостий гол у цьому сезоні. В попередніх поєдинках не найкращим чином виглядав Ігор, він це сам розуміє, і дуже важливий забитий м'яч для нього. Ну і виконавська майстерність Ігора, дивимося ще раз. Костенко віддає ліворуч на Саківа. Здавалось, Тарас м'яч може випустити, і вже завалюючись на газон, Саків навішує, і Ігор Невес випереджає опонента і відправляє головою м'яч у сітку воріт.
Багачанський з м'ячем, що придумає Максим. Бачить Віктора Яна підключення. І пробиває Віктор. Ну, це перший удар у площину воріт від Металіста, ми це відзначаємо. Хороша спроба, хоча удар прямо у руки голкіперу, але відзначимо і атаку, і те, як Багачанський побачив забігання справа від Віктора Яна, і підключення, власне, бразильця.
Чачо навішує, є знову можливість, так, Бабогло пропускає і <laughs> показує на Амбросія Чачо.
Я на...
Так, це твій гол, хлопче, це твій гол, капітане. Бабогло дезорієнтував Фастова, але все-таки записує його до свого активу Амбросій Чачо. Здається, Владислав не доторкався до цього м'яча і свідомо пропускаючи його і вказуючи так, що це заслуга Чачо і правило таких от штрафних ударів.
Орієнтуватися на площину воріт і навішувати туди, якщо навіть ніхто із гравців до м'яча не доторкнеться, він може залетіти у ворота. Абрамов, Металіст, здавалось, вийде з-під цього пресингу, але ні, Костенко, простріл у центр, Демченко можна пробивати, Єгор стріляє і над поперечкою пролітає м'яч.
Одразу троє гравців реагували, але не встигали перекривати удар тут ніяк.
Ну і Демченко, який забивав, ми вже згадували Металісту, забивав в минулому домашньому матчі у ворота Прикарпаття третій гол. Зараз Єгор Демченко пробиває і Фастов бере цей м'яч. Стріляв туди, де якраз голкіпер був, стінку перекинув, але Фастов цей епізод прочитав.
Хороша робота Дмитра Фастова. Ну і відзначаємо удари Єгора Демченка.
Заключні секунди першого тайму. Зайцев, напевне, нічого не компенсовуватиме до першої половини зустрічі. Ну, але ще атака Карпат все-таки може відбутись. Ні. Зараз Металіст такий м'яч повернув собі і Андрій Зайцев, рефері з Донеччини, фіксує завершення першого тайму. Карпати перемагають два нуль без замін у Карпат. Усі одинадцять гравців, які вийшли в стартовому складі, у нас розпочнуть другий тайм.
Майже сім хвилин у першому таймі, вже сім хвилин зіграно у другому таймі, і ми ще не бачили Металіст на половині поля Карпат. Металіст е- зараз буде вимушений відзахищатись після кутового. Йде подача! Олександр Мизюк пробивав, м'яч летить повз дальньої стійки. Не втримали захисника Карпат зараз харків'яни, знаючи про його можливості, знаючи його і антропометрію, і вміння грати головою.
Чачуа. Праворуч активніше залучають Полегенька. Павло навішує. Хороший шанс для Карпат. І це три нуль. Ідеальний навіс від Полегенька. І е, Ян Костенко забиває свій третій гол у цьому сезоні.
Дуже якісний матч проводить Ян Костенко, він багато і на своєму фланзі, на своєму фланзі працює, напружує оборону Металіста. І тепер ще й, бачите, з позиції центрфорварда в даному випадку Ян Костенко забиває гол.
Костенко класно спіймав цей м'яч, і камера з-за воріт е, демонструє, що Фастову було дуже-дуже важко зреагувати на цей удар, оскільки ну, фактично впритул розстрілював голкіпера.
Євгеній Рязанцев, це вихід один на один з голкіпером і не переграє Андрія Кожухаря Євгеній Рязанцев.
Дивимося, як зароджувалася ця атака. Швидка атака без офсайду, і Рязанцев скористався тим, встиг глянути на лайнсмена. Мав достатньо часу для того, аби пробити і підготувати цей удар.
Доводиться так відіграти назад на Бачанського. Максим, він технічний. Буде обіграти ні. Ісаєнко. Пробиває Євгеній у руки Кожухарю.
Подобаються контратаки Металіста. Вони завершуються цілком логічно ударами по воротах, непогані випади попри три нуль. Ну і момент для Саківа. Саків пробиває! Дуже близько до цілі було.
За воріт буде особливо класно видно, наскільки близьким був Саків.
Так.
Ну так, дуже-дуже близько.
Кілька сантиметрів.
Чудовий кадр і стрибок Дмитра Фастова. Сенчук. Можливо, остання спроба для металіста щось зорганізувати в цьому матчі. Знову Сенчук. Але не вдається пройти вперед.
Горенко страхує. Божик. Передача без адресу. І це остання дія, яку ми побачили у цьому поєдинку. Львівські Карпати у матчі чотирнадцятого туру у групі А першої ліги перемагає харківський «Металіст» з рахунком три нуль.